Христос рождається. Дорогі в Христі, брати і сестри, настав світлий день світлого празника Різдва Христового, народження між нами по плоті другої особи Пресвятої Троїці, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. День Різдва Христового – цей момент, коли вічність зустрічається з миттю. Вічний Бог, якого немає минулого, майбутнього, є тільки одне вічне сьогодні, одне вічне тепер, входить в мить, миттєвість людського життя у тому світі. Ця мить сотвореного сотворіння, істоти, яка обмежена простором і часом, в момент Різдва Христового наповнюється цим небесним, божественним тепер. Сьогодні Христос народжується між нами, наповнюючи нашу мить своїм небесним світлом, своєю небесною силою, небесним змістом. Сьогодні хочу сердечно привітати усіх вас з тим великим святом присутності вічності у тій нашій сьогоднішній миті. Особливо хочу сьогодні е, звернутися з тим різдвяним привітом до тих, хто переживає усю трагічність нашої сьогоднішньої миті. До всіх тих, які дивляться в обличчя смерті. До всіх тих, які загубили сенс свого життя. До всіх тих, у кого з болю і розпуки опускаються руки. Христос народжується для того, щоб наповнити нашу мить своїм божественним, вічним змістом. Вітаю з тим святом наших воїнів на передовій, наших волонтерів, які рятують людське життя, державних мужів і скромних працівників, батьків і матерів, всіх тих, хто є далеко від рідної домівки, і всіх тих, які зігрівають своїх братів і сестер теплотою свого сімейного затишку.
Нехай наш новонароджений Спаситель перенесе у нашу теперішню мить життя України свою благодать, своє світло, свій мир, свою надію. Бо тепер, у своїй вічності, Він народжується в цій миті життя України, церкви і нашого народу в Україні і на поселеннях. Христос народився! Славімо Його!